Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять шосте серпня і поговоримо про національний молитовний сніданок, який відбувся вчора в Україні і який мав одну дуже характерну рису, дуже показову рису і насправді не дуже приємну рису. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для Ютуба, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що сталося? двадцять п'ятого серпня відбувся в Києві другий національний молитовний сніданок під патронатом президента України. Це така щорічна міжконфесійна подія, яка об'єднує представників е, ну, різних е, релігійних організацій, а також е, політиків, е, державних діячів, військових, родин загиблих героїв, молодь для розмов про мир в Україні. Відвідали цей сніданок понад тисячу учасників із більше ніж п'ятдесяти країн. Зеленський, ну, окремо звертався до всіх учасників цього заходу і подякував партнерам України за підтримку у війні, яку веде проти України Російська Федерація. Взагалі, там були ну, дійсно представники і іноземних урядів, ну, наприклад, прем'єр-міністр Королівства Норвегії, спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог, ну і інші там дипломати, в тому числі, які прийшли приєднатися до цієї події. Взагалі, традиція цих молитовних сніданків походить зі Сполучених Штатів. Вони були започатковані ще в п'ятдесят третьому році президентом Дуайтом Ейзенхауером. З дві тисячі восьмого року такі сніданки, власне, відбуваються в Україні, але цього разу от сніданок провели вперше на наступний день після Дня Незалежності, для того, щоб завершити таку глобальну двадцятичотирьохгодинну молитовну ініціативу за мир в Україні. Ну, здавалось би, ну, відбувся собі захід та відбувся. На що тут особливо звертати увагу, тим більше, що дійсно на Заході, особливо в США, це поширена історія, там дуже багато цьому приділяють увагу і, до речі, на такі сніданки їздять в тому числі і українські політики, їздили багато років, дехто бував ледь не на кожному. Це можливість в тому числі поспілкуватися з своїми колегами, ну, якось там познайомитися з новими людьми, не знаю, ну, озвучити, можливо, якісь питання чи проблеми. Ну, коротше кажучи, така історія більше про комунікацію, да, щоб зустрітися, поговорити, дійти там згоди по якимось питанням, зав'язати корисні контакти. Ну і в цілому це повинно якби просувати такі позитивні ініціативи, робити їх більш публічними і е, збільшувати їх підтримку, ну тобто робити цю підтримку більш е, широкою. Е, але, але е, Оскільки від самого початку цей молитовний сніданок, він зародився як такий міжконфесійний діалог з метою об'єднання якраз влади, бізнесу, духовенства і е, взагалі е, ну, представників громадянського суспільства, то очевидно, що там повинні бути представлені різні люди. Ці люди в звичайному житті, не на цьому заході, вони можуть мати навіть різні погляди. Ну так, от знаєте, якщо бути дуже прискіпливим, то іноді представники різних конфесій можуть мати якісь е, непримиримі е, там позиції е, одна, одне з одними, да, і можуть бути, ну, такими е, опонентами. Але тим не менше на таку подію вони збираються, спілкуються, обговорюють якісь там питання і в цілому намагаються якось налагодити е, діалог. Ну і взагалі мета подібного заходу – це якраз майданчик для єдності, миру, там, просування духовних цінностей і так далі. В Штатах, до речі, коли його започаткували, тут і була така мета, що треба було якось розбухане суспільство спробувати трохи склеїти, спробувати через отакі додаткові, скажімо так, майданчики вирішити певні проблеми, почути один одного, отримати можливість просто висловити позицію по якимось питанням, які, ну, не те, що замовчувалися, на них просто не вистачало часу, да, щоб їх раніше обговорювати і їх щоб раніше розглядати. Але що сталося, власне, на цьому молитовному сніданку? Справа в тому, що рішення, рішення щодо затвердження всіх учасників здійснює Офіс президента. Ну, оскільки це відбувається під патронатом Зеленського, під патронатом президента України, логіка певна в цьому є. Тобто Офіс приймає рішення, кого запрошувати, кого не запрошувати. Ну і, звісно, так сталося, що на цей захід не потрапили представники опозиційних сил, їх туди не запросили. Попри те, що вони є, наприклад, там, народними депутатами, лідерами політичних партій, людьми, які відомі і широкому загалу, і відомі, власне, нашим е, міжнародним е, партнерам. Е, при цьому е, багато хто з представників опозиції дізналися про те, що їх не буде на цьому сніданку, від своїх американських, американських друзів і колег, які, власне, ну, бачили списки запрошених і, наприклад, в цих списках не побачили тут, ну, представників інших політичних сил, або крім «Слуги народу», або тих, які, ну, лояльні по відношенню до діючому, до діючої влади. Це, ну, як на мене, трохи по-ідіотськи виглядає. Чому? Тому що ідея та сніданку яка? Що Зібратися заради єдності, спробувати подолати якісь навіть не не дуже там, знаєте, схожі позиції, але пошукати якийсь компроміс, пошукати якийсь консенсус навіть іноді, да, для того, щоб вийти з тієї ситуації, ну, не, не, там, не дуже доброї, в якої країна знаходиться або якась там конкретна сфера. А так виходить, що <clears throat> сама ідея сніданку, якраз простір для влади, опозиції, бізнесу, там, громадянського суспільства поспілкуватися, ну, вона не спрацювала. Тому що, ну, так виходить, що е, якщо офіс визначає, кого можна запрошувати, кого ні, це приблизно про те саме, кому молитися можна, а кому не можна молитися. І це дуже е, така дивна історія запрошувати виключно лояльних людей. Е, Я ще раз підкреслюю, що це, звісно, право Офісу президента, але точно таке ж право Офісу президента є, наприклад, запрошувати чи не запрошувати журналістів на прес-конференції. І цим правом Офіс президента дуже активно користується, не запрошуючи, ну, зрозуміло, туди е, журналістів, які, <clears throat> ну, опозиційно налаштовані по відношенню до е, діючої влади. І в цьому плані, в цьому плані ми побачили цю ж ідею безпосередньо е, на цьому е, молитовному сніданку. Ну і виходить так тоді, дивіться, якщо все ж таки тут працює певний фейс-контроль, тобто є е, певна система, яка вирішує, хто свій, хто чужий, тоді це не можна називати молитовним сніданком. Це є тоді якимось там заходом, який відбувається за сценарієм Офісу президента, під патронатом Офісу президента. І е, очевидно, що такі заходи в країні, яка е, ну, має, має, скажімо, і широке представництво в, в конфесійному плані, і широке політичне представництво, ну, такі заходи будуть виглядати дуже сумнівно з точки зору навіть морально-етичних якихось засад їх, власне, організації. І е, виникає відразу питання, чи є тоді такі заходи якимись позапартійними і нейтральними, тому що вони такими повинні бути за замовчуваннями. Зверніть увагу, в Сполучених Штатах на цих сніданках збираються представники Демократичної республіканської партії, але вони не говорять там про те, що вони є представниками Демократичної чи республіканської партії. Вони говорять про те, що вони є американцями, вони є американськими політиками, віруючими людьми, вірянами. При цьому вони представляють там десятки, якщо не сотні церков. І вони тут зібралися з метою обговорити якісь нагальні питання, нагальні проблеми і спробувати їх е, вирішити. Але якщо, відповідно, е, вводяться такі обмеження, то цей сніданок, він не є вже майданчиком для національного діалогу, він є, по суті, інструментом цієї політичної поляризації, тому що можна Визначати, хто свій, хто чужий, і за таким принципом цих людей запрошувати чи не запрошувати. Є тут питання, звісно, і до прозорості, і є питання до свободи слова, скажімо, як такий, і, відповідно, є питання тоді до того принципу, за яким людей, які потрапляють на цей сніданок, відбирають. Ну, по релігійним діячам чи по представникам громадянського суспільства тут якби все очевидно, або представників родин загиблих героїв України, тут питань немає. Але навіть в тому ж громадянському суспільстві теж можна проводити певну сепарацію. Когось запрошувати, когось не запрошувати. запрошувати. І робити це, виходячи з, ну, якоїсь там політичної, наприклад, доцільності. Тобто, грубо кажучи, оця історія, яка відбулася вчора в Києві, вона стала своєрідним таким тестом на, ну, на цінності, наскільки влада взагалі ці цінності збирається підтримувати, наскільки вона збирає цих цінностей дотримуватися. Мені здається, що цей тест значною мірою було, було провалено, тому що відсутність, ще раз підкреслюю, представників там ключових опозиційних партій залишає набагато більше питань, ніж дає відповідей. Хоча все це достатньо очевидно і лежить на поверхні. І тут є ще один дуже важливий момент, він пов'язаний з тим, що представники іноземних держав, іноземні політики, які були на цьому сніданку, вони тим не менше задавали питання в кулуарах, звісно, ці питання не публічно задавалися, але тим не менше, про те, чому на Заході відсутні певні персони, чому їх немає. До речі, вони потім з цими людьми зустрілися, наприклад, в посольстві Сполучених Штатів Америки. Туди їх запросили з нагоди Дня Незалежності. Там вони змогли поспілкуватися, там, в тому числі, наприклад, з представниками Європейської солідарності і так далі. Але вони задавали питання, чому цих людей немає на молитовному сніданку. І чути якісь пояснення про те, що в нас обмежена кількість місць, або е, може вони і є, ми просто не пам'ятаємо, треба подивитися, в нас дуже великий список гостей. Ну, це, знаєте, така собі історія, яка, е, мені здається, е, ну, точно не є достатнім поясненням для цих людей, е, для іноземних гостей, да, з приводу того, чому вони певних персон на цьому сніданку не побачили. Ну, а Офіс президента, на превеликий жаль, на превеликий жаль, якщо і далі буде приймати рішення в такому контексті, ділити всіх на своїх, чужих і діяти по принципу, що своїм все, а ворогам, наприклад, там закон, або є в нас бюрократична якась підстава обмежити можливості людини щось зробити, ну, значить, відповідно, ми цією підставою бюрократичною скористаємося. Це не дуже добре з точки зору політики єдності та й взагалі того, що суспільство зараз повинно бути єдиним як ніколи. Ми стоїмо на шлях напередодні дуже великих випробувань, і ці випробування будуть пов'язані в тому числі з можливим завершенням війни, з достатньо складними рішеннями, які не надто однозначно будуть сприйматися, в тому числі значною частиною суспільства. Хтось може бути задоволений, хтось може бути незадоволений. І е, всіми тими проблемами, які зараз накопичилися, які насправді нікуди не поділися. І от в цьому контексті, в цьому контексті очевидно, що подібні дії, коли навіть в плані такого, здавалось би, релігійно-ціннісного, релігійно-духовного заходу ми бачимо якісь певні політичні мотиви, ну вони не можуть не насторожувати або вже навіть лякати. Тому що якщо вже й до таких дрібниць опускаються і намагаються навіть на таких дрібницях щось там віднайти, щось зробити і е, когось обмежити, ну це багато про що говорить. Це говорить про те, що е, влада не відчуває впевненості в своєму становищі, вона не знає, що робити, вона не знає, як комунікувати з суспільством. Ну і для початку, для того, щоб уникнути якихось гострих запитань, частину суспільства просто намагається сепарувати і е, в штучний спосіб відтіснити від можливості впливати на прийняття якихось рішень або навіть обговорення якихось суспільно важливих питань. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!